Вітаю вас, дорогі діти, на уроці математики. Рахуємо усно. 8 плюс 2 – 10. 5 плюс 4 – 9. 6 плюс 4 – 10. 4 плюс 0 – 4. 8 мінус 0 – 8. 3 плюс 7 – 10. 6 мінус 2 – 4. 9 мінус 5. Молодці! Сьогодні на уроці математики ми знайомимося з вами із спеціальною одиницею вимірювання. У математиці її називають літр. Люди домовились вимірювати рідини спеціальною одиницею вимірювання. Вона називається літр. Скорочено записують так: Л. Наллємо у скляну банку ємністю 1 літр воду з крана. У банці, подивіться уважно, лише літр води. Більше і не вмістиш ти. 1 літр записуємо так: 1 Л. Погляньте уважно на малюнки, розгляньте ємності, у яких поміщені рідини, та прочитайте написи на них. Давайте спробуємо разом. 1 літр, 5 літрів, 1 літр, 10 літрів, 3 літри, 2 літри, 1 літр, 5 літрів, 1 літр. Погляньте уважніше, у якій ємності рідини найбільше? Так, найбільше рідини в каністрі, бо в ній аж 10 літрів. Тепер послухайте уважно задачу. Її ви можете побачити на сторінках підручника, на сторіночці 68. Отож слухаємо. У кориті було 10 літрів води. Кінь випив 8 літрів води. Скільки літрів води залишилося в кориті? Давайте пригадаємо, скільки літрів води було спочатку? Так, було 10 літрів води. Скільки літрів води випив кінь? Кінь випив 8 літрів води. Про що запитується в задачі? В задачі запитується, скільки літрів води залишилось.
Як будемо розв'язувати задачу? Так, від 10 віднімаємо 8 і отримуємо 2 літри води. Отже, в кориті залишилося 2 літри води. Відкрийте зошити, запишіть розв'язання задачі 10 мінус 8 дорівнює 2 літри. Та відповідь 2 літри води. Далі порівняємо іменовані числа. Записуємо у зошити вирази в два стовпчики. Замість трьох крапок ставимо знаки більше, менше або дорівнює. 4 кілограми, 10 кілограмів, 7 кілограмів, 3 кілограми, 5 літрів, 8 літрів, 9 літрів, 1 літр, 7 сантиметрів, 8 сантиметрів, 10 сантиметрів та 2 сантиметри. Справилися? Далі побачимо вирази. Нам треба обчислити лише різниці. Перед вами вирази на додавання і віднімання. Пригадаємо, що обчислити різниці – це розв'язати вирази на віднімання. Отож, записуємо та обчислюємо різниці, лише різниці. Якщо ви справилися із завданням, будь ласка, відкрийте друкований зошит та самостійно виконайте всі завдання на сторіночці 5. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей! Рада була вас бачити!